Я йому це кажу кожного вечора, кожного моменту, що я його кохаю. Я йому це казала і в морзі, і кожен раз, коли приходжу сюди. Це єдині слова, які нас тримають і будуть тримати в цьому житті. Бо що варте це життя без кохання, по-справжнього, якому ти віддаєшся повністю. Це Дмитро Хома, мій чоловік, який загинув 1 червня 25-го року, виконуючи бойове завдання, рятуючи свого побратима. У нього було псевдофантом.
Евакуація! Самий качественний евак, який в мене був коли-небудь в житті.
Коротше, кохана дружина, якщо я нині умру, то ти не обіжайся. Я зараз десь лежу під деревом, чекаю 300 хлопців. Якщо я мертвий, то ти відео, певно, не побачиш. Тому я не вмру. Кохаю тебе.
Від початку він просто був стрільцем, тобто до медицини він не потикався, але медика не було в них. Норд таки каже: «Фантомчик, ти ж знаєш медицину, ти проходив в Карлівці навчання. Тримай сумку, 3-4 дня походи, я знайду нормального медика і відпущу тебе». Ну, пройшло 3 роки, не знайшли медика. От Фантом і виконував обов'язки начмеда батальйону. Він і з хлопцями на міномет їздив, відпрацьовував, і евакуація 200-х, 300-х. Він в Бахмуті його Норд до госпітальєрів підключив, щоб той набрався більше вмінь, тому що все-таки госпітальєри, вони більш підготовлені були, багато людей з медичною освітою, тобто в них можна було дуже багато чого навчитися. Ну, він постійно переживав за своїх хлопців. Це сім'я була, от, і він за них переживав, дуже переживав. Я ревнувала. Тобто <laughs> я, жінка, ревнувала до бородатих високих мужиків свого. Ну і хлопці за нього переживали. Тобто, ну як, тримались один одного.
Медики не тільки рятують живих, а й повертають полеглих додому, де їх чекають рідні. Друг Шум і полеглий побратим Шарпій.
Діставати своїх побратимів, класти їх в мішки, це стає вже така буденність. Ти починаєш боятися сам себе, бо ти стаєш черствим.
Норд і Химера, Да Вінчі. Тобто він каже, я не... В той момент я не усвідомив, що я його переносив. Тоді він ще тоді був живий. Норд для нього став таким Травмуючим моментом це дуже складно. Він такий каже, це їду по Норда витягувати. Я не уявляю, як це, тому що ти з цією людиною від початку свого шляху. Ну, багато, багато хто загинув, друг художник, також він тяжко переносив, він мені ще передавав, я тоді якраз приїхала до нього в Слов'янськ, він мені каже, можеш передати брату художника його броню, то я ще везла його бронік з собою, тобто тут віддавала. Я тепер зрозуміла, наскільки це важливо, коли ти отримуєш речі, там, в яких людина загинула, або просто його речі назад. Це речі, які передала Дмитра, його броня, яка була на ньому під час загибелі. Особисті речі вже, які забрали з хати, його наплічник. Того це ж таке найпотрібніше і найтепліше для мого серця. Те, що він постійно біля себе носив, це була наша фотографія з розпису. Також при ньому він постійно носив такий браслет, він вже порватий, тобто він його порвався <laughs> під час виконання завдання. От на ньому ще є трошки слідів крові. Це не його кров, тобто це тих, кого він рятував. Дмитро в 22-му пішов добровольцем, я йому така: тримай, він мені допомагав з всяких срак вилізати. От і тобі, надіюсь, допоможе. От, поки він його несе, все було добре. <laughs> Треба було новий зробити або цей реставрувати, і може би. Не знаю, не знаю. Ось, того він така пам'ятна для мене річ. Найважче це були плити. Передня плита, куди саме був приліт дрона в ліву сторону. Олександр, який витягував тіло, я йому дуже вдячна хлопцям, які поїхали, тому що ця місцевість була максимально небезпечна, купа дронів, тобто вони, ризикуючи своїм життям, поїхали забирати от його тіло, тобто доволі швидко витягнули, бо всі знаємо, що дуже довго можуть не витягувати тіла, тобто це місяці, навіть роки. Тому я безмежно вдячна хлопцям, що вони його <laughs> привезли. І потім вже у домі печалі Саша каже такий: як такого моцного дядька в таку малу труну запхали? Ну, і ти така думаєш, да, реально, як його такого... От, і того, коли багато було хейту на відео, там, де я сміялася на похороні, ти просто стоїш, ну, закопують тіло, тому що це вже не твоя кохана людина. Тобто твоїм чоловіком і твоїм сенсом це була його душа, його емоції, те, що він до тебе говорив. А тіло – це лише оболонка.
І ти такий дивишся на це все, і ти просто в голові в тебе прокручуєш всі прекрасні моменти. Ти дивишся на небо, тоді було дуже блакитне гарне небо. Ти дивишся, і це колір його очей. Ну, якось воно так виходило, посмішка, плюс в мене захисна реакція – це сміх.
А я буду хлопчик, я буду хлопчик. <laughs> А ну, дивись на маму. Ей, кажи. Тільки не вистрибуй.
Він звикав до дитини, дитина звикала до бородатого мужика в хаті, <laughs> який забирає його увагу від мами. Вночі він постійно, коли в відпустку приїжджав, він мене не займав. Він все вночі з дитиною робив сам. Я просинаюся, я дивлюся, він там його на м'ячику колишить разом. Тобто людина також не висипалася ночами. От, можна сказати, йди ти заспокоюй дитину. Але ні, він сам вставав до нього, тобто він його колихав, йому співав пісні, годував, там носив на ручках, купалися в басейні в батьків. Тобто він дуже був класним татом. Він хотів 4 дітей, це ще ми в 20-му році обговорювали. Я кажу, та, класна ідея, після перших родів, ой, не знаю. Він був дуже класним татом. Я зробила хороший вибір, я знайшла найкращого тата для свого сина. Я цим пишаюся. Цей записник я йому подарувала, не знаю, напевно, що на першу річницю. Або ще до того, тут моменти з нашого знайомства. Там перші фото, пропозиція, всі подорожі.
Чекай, ти будеш моїм пінгвіном?
Тиждень до того постійно розказував про пінгвінів, що вони вибирають пару раз на все життя. Запропонував стати його пінгвіном, я погодилась, спочатку не повірила, бо він раніше робив такі також а-ля пропозиції з тим колечком від жуйок. От, я кажу, ну прикалиш, він каже, ти мені навіть пробуй. <laughs> Я все якось намагалась підписати, гарно обіграти. Ми це мали все робити впродовж життя, сюди вклеювати фотографію і щось писати. Та як вже немає, які фотографії вклеювати і з ким їх робити, я на похороні попросила його побратимів, друзів написати якісь історії про Фантома з Фантомом для Святослава. Я цього не читала, то я це альбом, блокнот відкриваю перший раз після похорону. Привіт, Святослав, мене звати Іван, я побратим твого батька-героя, мій позивний Хрущ. Твій батько був дуже відважний під час боїв в Серебрянському лісі. Він неодноразово врятовував життя побратимів. Часто вечорами в бліндажі ми багато сміялись, згадували різні історії.
Перше, у чому житиме про нього пам'ять, це наша дитина, мої спогади та дії. У мене залишився масажний кабінет. Був момент, коли мені зробили непогану пропозицію. Умовою було те, що мій кабінетик закрити, але Фантом постійно називав, що це його бізнес. І він казав, будемо йти в мінус, але не закриємося. І в планах це відкриття, напевно, реабілітаційного центру. Я би його, напевно, назвала «Фантом», щоб пам'ять про нього жила не тільки в моїй голові. Буду повертатися в націоналістичне життя, в організацію, де я також буду розповідати про Фантома, бо це є бойовий медик. Все буду робити з його речима і з його вдохновенням. Надіюсь, він його дасть.